Нью-люстрація, ви вибачте, оці вишивальники, які тільки під цим видом роблять свої чорні справи, вони взагалі на настоящий час всю нашу полтавську фактично галузь медичну ми перебуваємо в колапсі, в таку, такий хаос, який відбувається у нас уже на протязі полтора року, уже, чесно кажучи, взагалі неможливо.
Дякую вам дуже. Треба ще дати слово вашій колезі.
Вибачте, да.
Я так правильно розумію, колега працює разом з вами, теж була свідком погроз, і вона може прокоментувати, чому Ківа не може працювати в силових органах з таким діагнозом, чому це є небезпечно. Дякую.
Ну, я думаю, доброго дня. По-перше, я думаю, що нікому не, не більш-менш там на якомусь рівні відомо, що таке епілепсія. Погано чути, так? Епілепсія – це не тільки неврологічне захворювання, яке проявляється раптовими, судомними або безсудомними нападами чи пароксизмами, але це будь-якого епілептика в більшій чи меншій мірі іде розлади особистості, розлади поведінки, деколи зміни інтелекту достигають слабоумства, але на другому етапі хвороби, скажімо так, коли вже великих розгорнутих симптом, синдромів може й не бути під час лікування, але або за інших причин, і тоді розвиваються такі от затьмарення свідомості, які проявляються в маніячних, галюцинаторних розладах, коли людина, в принципі, це то також дуже заважає судово-медичній психіатричній експертизі, коли людина може скоїти само якісь для, самоушкоджуючі, але що найсаме небезпечніше, ушкоджуючі для оточуючих події. І, на жаль, може ховатися за тим, що, як пише класична література медична, що такі стани затьмарення супроводжуються частковою або повною амнезією. Тому, скажімо так, медаль з двох боків. Я сама власна, власною особою з моїм рідним прізвищем, на той час був Ківа ще представником правого сектора, і в мене прізвище, ви бачите, відповідне. Він заскочив в кабінет. Йому було дуже цікаво, чого його історію хвороби зацікавився головний лікар. По-перше, головний лікар – це адміністратор, і вона несе відповідальність юридичну за всі рішення всіх комісій, які під її підпорядкуванням. І вже ця особа вийшла на арену. Але ви ж розумієте, в нас містечко дуже маленьке, триста тисяч населень, і лікарі, лікарні, п'ять лікарень міських, тобто знаємо, в принципі, пацієнтів. І поширилися просто слухи, що як це так, от людина епілептик. Да, зацікавилися, адміністрація зацікавилася, він забігає, він не, не, навіть не намагався сказати, хто він чи що він, він Відповідна поза, тобто не знімаючи головного убору, стойка, як, знаєте, в страшних фільмах, там, в берцах, тобто в камуфляжі він забігає і, ну, за петелля з порогу до Тетяни Максимівни, чому ти цікавилася моїм станом здоров'я? Ну, по-перше, це її робота. Я була на даний час, я вже була знайома, так як це профільна моя патологія, у нас психіатра на загальнопрофільних немає, я суміщаю дві посади. Ну, дві посади, виконую обов'язки і психіатра, і невропатолога. Я намагалася втрутитися в цю не розмову, а от якесь тиснення на керівника. Це вже був кінець робочого дня, ми просто допрацювали документи. Він на мене визвірився, що зі мною не говорить, і в грубій нецензурній формі сказав: представтеся, я представилась. Він мені <laughs> погрожував, що узнав, в яких я стосунках з Дімою Ярошем, і сказав, що ну, генетика нам допоможе, звичайно, може, якісь і родичі, ми ж не переслідували це. Тобто він, незважаючи на те, що це була адміністративна будівля, це не вдома, ні в мене, ні в керівника, він ображав її, хватав за барки, казав, що яке її діло до його справи, тобто поки йому вигодно, ця група буде, і він впевнено вийшов з кабінету, тобто вибив нам двері, сів в автомобіль, власно керуючи, і поїхав. Розумієте, ці люди страшні тим, що вони свято вірять, що їм по закону, і воно так і є, ця група положена, але вони не відповідають за такі свої поступки, тобто критика взагалі відсутня, що люди такі в багатьох будь-яких країнах, навіть коли був первинний, єдиний, епілептичний, встановлений напад, цим людям взагалі забороняється керувати автотранспорт навіть у власних цілях, не те, що там керувати транспортом в якихось там в плані роботи службових. Також такі люди позбавляються пожиттєво від носіння зброї навіть націлено на самозахист. Розумієте, як можна такій людині, маючи такий діагноз, не те, що погони надати, посаду, а дозволити керувати людьми? В такий непростий військовий час, ви ж розумієте, що війна то прощає все, але під маскою епілепсії може скриватися цинічна просто особа, яка потім, коли ми докажемо, я, я так сподіваюся, що про його неправомірні діяння, він може просто сказати, зіслатися на цю ретроградну амнезію. Це страшно. Розумієте, тобто оцей безлад е, в місті в нас, це без вне правового поля, я вибачаю, що не на українській мові, тобто взагалі нічого не можемо добитися. Ми звертали, писали колективні звернення про самозахист. Нам е, ці посіпаки, які сказані вище, тобто Чередніченко, який був теж, е, розглядалися кримінальні справи по газоліну разом в Лохвицьке родовище, тобто ще в далекі там дев'яності, двохтисячні роки. Тобто він зараз от цькує медицину. А чому він цькує? Тому що їм це дуже вигодно. Вони, вони розуміли, коли їм, от, що якщо дійде документація їхня, медична, а вона ж, напевне, повинна дійти до відповідних органів, то їм це буде не на руку. Тому вони цькують нашу медицину. Розумієте? В медицині Полтавщини і іншої, там, іншого міста України нічого немає різниці. Всі люди хворіють, і ми мусимо встановлювати діагноз, ми цим займаємося, це наш прямий обов'язок. Але, ну, то есть, як, якісь повинні правомірні бути для нашого захисту.
Дякую. І Валерій Курило, прошу, скажіть ви якийсь, може, підсумок.
Ну, доброго дня всім, які зазначити підсумок. Я хотів би зазначити та... Що не включив? А, все. Трохи ближче. Доброго дня. Що мені хотілося б зазначити, це те, що стосовно ж все-таки призначення на цю посаду, на посаду до правоохоронних органів Ківи Іллі.